Як створити дійсно хороший інфопродукт по вашій темі? Ідея від американців. І так, що ви робите? Крок перший. Спочатку ви знаходите одне або декілька дуже гострих питань, які дійсно хвилюють вашу цільову аудиторію. Крок другий. Ви знаходите в соціальних мережах мінімум 50, а краще 100 експертів по вашій темі. Крок третій. Далі ви пишете в соціальних мережах цим експертам і просите їх відповісти на ось це гостре питання або на декілька гострих питань вашої цільової аудиторії. І ви аргументуєте це тим, що ви хочете створити дійсно цінний інфопродукт для вашої цільової аудиторії, і їх відповідь стане частиною цього інфопродукту. Який їм сенс відповідати? Справа в тому, що їх відповідь ви розмістите у себе в інфопродукті і дасте посилання на їх соціальні мережі. І потім, коли ви будете просувати цей інфопродукт в інтернеті, то вони зможуть отримувати від вас безкоштовний трафік. І ваша задача зібрати мінімум 20, а краще 30 таких експертів, які погодяться і дадуть вам свої відповіді. Крок четвертий. Що ви робите? Ви пишете свою власну відповідь на ось це гостре питання або на декілька гострих питань. Ну і крок п'ятий, ви збираєте всі ці відповіді разом і упаковуєте їх в книгу. Робите обкладинку для цієї книги, і у вас виходить готовий хороший інфопродукт. Ну а далі ви можете використовувати цю книгу або як приманку в своїх воронках продажів, або як бонус до своїх платних продуктів, або ви можете її навіть продавати в інтернеті за гроші.